Давайте зробимо сигнальне голосування. Шановні колеги, прошу зорієнтуватися. Не працює.
Щоб там не шукали його. Займається. Я з ним зустрівся вчора, пару слів до сесії ще раз. Потім
Кворум у нас є 19 депутатів. Тому будемо розпочинати. Шановні депутати і запрошені, загальний склад ради 34 депутати. Прибуло 19. Відповідно до статті 42, 46 закону 50 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, як секретар ради оголошую 65-ту чергову сесію Обухівської міської ради восьмого скликання відкритою.
Слава Україні! Шановні депутати та запрошені, вам розданий порядок денний 65-ї чергової сесії. Вношу його на ваш розгляд та затвердження. Всі питання порядку денного 65-ї чергової сесії Обухівської міської ради 8-го скликання були розглянуті на постійних комісіях. Є якісь пропозиції, зауваження? Будь ласка.
Пропозиція згідно статей нашого регламенту закону про місцеве самоврядування зачитувати порядок денний тільки в порядку розгляду. Без попереднього розгляду.
Дякую. Давайте проголосуємо за основу. Рішення прийнято 21. Є якісь зауваження, пропозиції до порядку денного?
Ну, моя, я її.
За пропозицією Липовського голосуємо зараз.